Всім привіт у новому відео. Всім привіт в Аврорі. 77 гривень тарілка обідня, порцелянова, кольорова з малюночком панди. 77 гривень. Ну, це більш дитяча, щоб було приємно і мати апетит для дитини, то такі яскраві тарілочки пропонують. Ще ось ця в листочки, ціна не падає. Теж порцеляна. Написано, що порцеляна, хоча порцеляна, як на мене, вона тоньша. Ну, так написали, 149 гривень коштує. Так. Досить малий вибір зараз тарілок. Що мені ще подобається, ось ці перечниця для перця і солі 199 гривень. В формі зайчика, ну це більш такий пасхальний варіант. Можливо, є вже знижечка. 199 гривень. Красиві штучки. Ну, якби не на часі. Можна щось більш стильніше собі придбати. В Аврорі можна багато стильних різних речей для кухні, для інтер'єру можна придбати. Там взагалі щось дуже класне, але дуже високо. <laughs> Так, написано, що це баночка для спецій, скло плюс метал в асортименті зараз зі знижкою 77 гривень. А це такий органайзер просто. Він не відкритий. Жаль. Зараз будемо дивитися щось класне, я бачу наверху, ось там. Що там таке? Ваза для квітів, але її так заховали вже. 55 гривень. Ось така ваза. Вау! Маленька, правда. Ціна невисока. Дійсно 55 гривень і в чорному кольорі ще краще. Ось така ще є в чорному кольорі. Мені навіть на вигляд, що вона більша трішки. Можливо, і так. І 77 гривень. Тому що це більший формат. Кашпо декоративне, фарфорова сумочка. Сумочка. Ось так взяти як сумочку і йти на шопінг. Шукаємо класні дрібнички. Аврора — це теж пошуки. З лавандою тарілочка десертна 49 гривень, склокераміка 39 гривень зараз. Зі знижкою ці тарілочки. І такий малюнок, щось в стилі Провансу. В стилі Провансу лаванда. Написано, що роза, але там рози ж немає. Ось така лавандова тема. Прованс. Дійсно, 39 гривень коштує. Сюди навіть можна супчику невелику порцію налити.
Кольорове скло і багато брендів зараз виготовляє. І дуже модно з кольорового скла. Стакани, там келихи. 44 гривні, 49 гривень ось такий стакан. І це скло, це реально скло. А тут такий колір. Рожево-бусковий просто стакан. Кольоровий. 44 гривні. Ну, красота. І такі стакани по 49 гривень. Якісь коктейльні. Швидше всього. Ще трубочку класно сюди. Не бачу більше інших кольорів, лише такі. А є стакани скляні, як льодик, шматочок льоду, зараз зі знижкою 39 гривень. Ось ці мені келихи подобаються для шампанського. Дуже вони красиві. А можна любий коктейль, навіть швидше для мартіні, ніж для шампанського. Це для шампанського, наприклад, серебристий, прозорий, 99 гривень. Так, різні шпажки є. А оці появилися набір шпажок з такими бомбочками 55 гривень за 50 штук, але вони дуже класненькі. Зразу з такими бусинами декоративними. А, є ще з білим кольором. Ось таке. Ні, це одні й ті самі. Так, що ще появилося? Різні шпажки. Можна собі шашличок маленький робити. З курячої філейки, це вже на більший шашлик, бамбукові такі з бамбуку палички. 24 гривні всього-навсього. Є вінчики для збивання. Я маю схожий вінчик, я купляла в Ашані. Но капучинатор написано. Ну, він так не збиває, як от ви з машини, кавомашини, де є капучинатор, то точно ви так не зробите. Все розбризкує відносно. Ну, можна там таку малесеньку пінку зробити, але по факту ні. Але і ціна тут дуже низька, 49 гривень. Я ще коли купляла, і то дорожче в Ашані. 49 гривень коштує цей капучинатор. Можна себе потішити, зробити таку невелику піночку. Тут рай для тих, хто любить випікати, для кондитерів різні лопаточки, різні шприци кондитерські, мішки. Шприц кондитерський за 49 гривень. Зараз ось такий. Зараз знижечки дуже класні з 22 по 28 вересня. З насадочками такий шприц кондитерський. Так. І лопаточка ще є, наносити крем. Ось такий. Так, 49 гривень. Різні вінчики є, лопаточки силіконові. Тобто всяка всячина. Завжди дивлюся на ці корзиночки з паперу, які вони красиві для кексиків.
Руки не доходять, <laughs> часу немає. Ух ти, був би контент непоганий, цікаво, чи подивилися, як я печу кексики. Дуже красиво, треба колись купити і зробити. Так, 34 гривні набір форм для випікання кексиків з паперу. Їх тут 100 штук аж? Нічого собі, як багато. То якщо 100 штук, то зовсім недорого. Силіконові можна собі купити багаторазові такі різні. І є в формі сердечок. Ну, кажу, тут для такий вінчик є. І а що це таке? Який інструмент кухонний, піпетка, пензлик, іголка. Ого-го, 149 гривень. <laughs> І я не знаю, що це за девайс. Напишіть в коментарях, чи ви таке маєте. Такий чудо-інструмент на кухні. І чи він зручний, і для чого. Він такий багатофункціональний. І можна мити у посудомийній машині, ти-ти-ти-ти. Скалки для тіста різнокольорові в асортименті теж. Сподобалися мені кольори. Так, це я хочу розкласти, щоб показати. Ось такі різнокольорові скалочки. Подивіться, які класні кольори. А скільки така скалка коштує? Тут дерево, ручечки, а тут пластик. Так, 149 гривень коштує така скалка. Я бачу, для рукоділля купа появилася. Нитки появилися для в'язання. Вони не то, що появилися, вони вже зі знижкою пряжі для в'язання 59 гривень зараз. Але чорний і фіолетовий колір, а ще є білий. Ще є білий, але поруч бачу, що ще багато є різних класних ниточок. Це шнур декоративний джут, 15 гривень. Його там небагато, скільки там його є, не написано. Ось такий кольоровенький є, купа всього, ниток. Так трішечки покажу, бусини. 299 гривень для створення прикрас, такі різні дерев'яні кільця. Так, а плівка харчова така 30 метрів, але вона не широка, 29 гривень зараз. Ну, фольга для випічки цікавить 50 метрів, такий серйозний рулончик, харчова фольга, і зараз 38 гривень на акції до 24 вересня, з 18 до 24. Ось ось вже закінчується акція, що можна купити дешево. Ну, якщо ви печете, то розпушувач тіста вам потрібен, і він коштує 5 гривень розпушувач тіста. Смачний рецепт є на звороті, 15 грам і 5 гривень. І можна випекти тісто для пиріжків на воді. Є зразу рецепт, і які інгредієнти потрібні, і всі інгредієнти ви зможете собі придбати в Аврорі по-любому.
Так, желатин харчовий 15 гривень 25 грам, родзинки 15 гривень, але такі грубенькі є, як султан. От є ще такий сорт султан, от видно прозора ця штучечка, пакетик 80 грам їх тут є, родзиночки є, 15 гривень. Якщо печете, то для випічки, для кексика хватить нормально. Зі знижечкою ще такий напиток 320 мл, 44 гривні, а напій джумі-джумі, полуниця плюс кокос і 320 мл написано. А що я хочу сказати, що я колись купляла і досить непоганий. Є в Ашані ще плюс, то в Ашані набагато дорожче, 70 з чимось гривень чи 80, можливо, вже зараз. Він такий трішки як тягучий, як кисіль, можна сказати, щось таке має всередині. Бачите, от всередині є такі шматочки, якби желатину. Ну, воно смачно, смачно і цікаво. Ну, пару раз можна попробувати, якби не є таке аж-аж айс, що дуже хочеться постійно купляти. Ну, так, для загального розвитку, щоб зрозуміти, що вам подобається з їжі, з напитків, то можна купити. По 15 гривень напій оранж. Ох, скільки тут пухнастих м'яких іграшок є. І багато є зі знижечкою. Що це таке? Отака ляля м'якесенька. Іграшка, обіймашка ще називають. Така ляля з бантиком, м'якесенька. І ціна іграшка подушка м'яка, персонаж 349 гривень коштує. Ще такі котики з емодзі є. Це персонаж теж. Корейських, по-моєму, емодзі. 9 гривень зараз ось цей котик коштує. Рушнички в асортименті 179 гривень, але скажу, в Юску я купляла, зараз дуже хороша знижка в Юску, у мене є у відео. Рушники дешеві і кращої навіть якості будуть. Ну, це не є такого великого формату, це рушничок, не написано. Я купляла більший в Юску і дешевше. Зараз зі знижкою можна купити. Але це теж класні рожеві. 100% бавовна. Нові сумочки а-ля Шанель з квіткою, такою як Шанель, 349 гривень. І навіть ручка схожа. Ручку можна як ось так робити, то можна зробити собі просто ось довгу ручку на плече собі взяти. Непогана така сумочка за такі гроші, це не тисячі гривень, а 349 гривень. І в чорному кольорі є теж. Теж досить симпатична.
Ось ще базово в чорному кольорі. Теж дуже-дуже стильненька. Гаманці білий можна підкупити до тієї сумки. Ну, я скажу, що сумка дуже маленька, навіть такий гаманець, він туди не влізе. 199 гривень, гаманець класний, пухленький, пухляш. Пухляш. І ціна низька, там багато є відділів. Я цього бренду вже показувала в інших моїх відео з Аврори. Можна було подивитися. Так, а що це таке класне? Це такий на одну карточку карт-холдер, чи що це таке? Обкладинка для картки. А, ну так, карт-холдер, але на один тільки. А яка ціна? 9 гривень коштує. Обкладинка для картки. Отакі різні милі дрібнички є з вушками. Ще ось такий є в синьому кольорі. І теж така ціна 9 гривень. Теж така ціна. Оці червоні 129 гривень, дуже класні милі гаманці. І м'якесенький шкірзам. Такі жіночні і маленький, влізе в будь-який формат сумочки. Металеві сушки для одягу 439 гривень. Сушарка для білизни. І є повернення 10% кешбеку. 439 гривень. Вона досить велика, досить. Видно, що якісна, металева, навіть трішки. Така вона важкувата, добротна. 18 метрів можна розкинути. Як це максимальна вага, 15 кг можна повісити, 18 метрів. Загальної, напевно, оцих шнурків. От 18 метрів загальних, якщо поміряти. Багато ароматичних свічок декоративних добавилося. Добавилося в формі гарбуза, в склі. А, вже тут навіть відкрито є, і можна послухати аромат, як пахне. До речі, пахне гарбузом, але таким парфумованим. Симпатичний запах. Симпатичний, ці закриті. Такі свічечки коштують 139 гривень, гарбуз. Оця класна, 99 гривень. Естетично, я маю на увазі, красиво все. Ось такі були новиночки в Аврорі на квіточки, на вазонки, на лаванду. 84 гривні коштував 119. Хороші дуже знижки зараз на квіти, на вазонки. Статуетка 55 гривень, маленька, більша, гномики 77 гривень. Ось такі були новиночки, знижки. Всім па-па і до зустрічі!